Добрий день, я Альохін Олег, Поступовець. Цим відео хочу донести до поступовців інформацію про наш телеграм-канал "За велику Україну". Хочу розказати про нього, яка його місія, що ми від нього очікуємо, що відбувається з його розвитком, які активності ми проводимо. І перше, на що хочеться звернути увагу, це те, що наш телеграм-канал "За велику Україну" не є якимось розважальним, інформаційним і комерційним. Він навіть не є пропагандистським. Місія каналу значно ширша, ніж пропаганда. Канал наш створений для практичної кадрової роботи з громадянами. Це наш кадровий інструмент, саме кадровий інструмент. Завдання нашого каналу – поступово привести підписника від першого знайомства з поступом, з нашою метою, привести його до однакового з поступовцями розуміння проблем нашої країни і шляхів їх подолання. Як мінімум, підписник нашого телеграм-каналу повинен стати прихильником нашого руху, як максимум у підписника повинно сформуватися бажання приєднатися до поступу. По суті, ми повинні створити воронку, яка буде затягувати людей у нову для них громадянську свідомість, яка в свою чергу буде викликати у підписника бажання діяти задля розвитку країни і бажання приєднатися до поступу. Де ми на цьому шляху зараз знаходимося? Ми маємо команду з 14 поступовців. Координацію здійснюємо ми у створеній телеграм-групі з назвою «Кадровий центр». Робота між усіма розподілена таким чином, що усі шукають нових підписників шляхом перебору за методом великих чисел. Основним джерелом пошуку у нас є Фейсбук. В Фейсбуці ми знаходимо активних громадян, які там коментують, лайкають пости, які нам насилають запрошення у друзі, і насилаємо їм розроблений шаблон повідомлення із запрошенням приєднатися до нашого телеграм-каналу. Маємо план: 2 повідомлення на день або 14 в тиждень на кожного. Проте можна робити і 62 повідомлення за день, тобто місячну норму за раз. Кому як зручно, то так і робить. Маємо таку стратегічну мету досягти 1000 підписників. На сьогодні ми маємо на каналі 588 підписників. 2 тижні тому було 577. До 1000 залишається небагато, але зростання відбувається у нас повільно, дуже повільно. За місяць ми набираємо в приріст біля 20 підписників. При цьому від нас і відписуються теж близько 20 осіб. В березні взагалі 23 відписалося. Ну, ми з розумінням ставимося до цього, бо соціальні дрони на каналі нам ні до чого. Підписник, який вийшов, ми надсилаємо листа їм, пишемо, ну, запитуємо у них причину виходу, підкреслюємо, що ми працюємо для розбудови великої України. Така у нас собі контрольна перевірка на соціального дрона, і вона працює, дехто повертається назад. Водночас, паралельно із збільшенням наших підписників, Поступ працює над налагодженням системної роботи по складанню і викладанню інформаційних вкидів. На сьогодні у нас основний контент нашого каналу – це спротив наш. Ось, однак цього недостатньо, нам треба створювати ще інформаційні вкиди, які будуть створювати у підписників уяву, що вони є частиною нашого руху, руху за велику Україну. Коли ми налагодимо всі ці ланцюги нашої роботи, запрацює наша воронка, то це буде означати, що мета нашого каналу почала здійснюватися. Підсумовуючи, хочу ще раз зазначити, що мета нашого телеграм-каналу – це кадрова робота наша. Він створений для практичної кадрової роботи з громадянами. Серед наших задач 2 плюс 3 – це перша за списком задача. І що хочу сказати, що для цієї роботи нам недостатньо людей. Для збільшення потужності необхідні ще люди в команду. Тому, шановні поступовці, приєднуйтесь до нашої команди. Будемо усім раді. Якщо у когось є питання, пропозиції, пишіть мені особисто, або, ну, зручний там меседжер для вас, або загальний чат поступу. На цьому все. Всім добра. До побачення.